Всім привіт! У нас сьогодні 7 січня, так от повітряна тривога, ранок, і ми сьогодні з вами поговоримо про те, як подрібнити пудру. А саме, як я дрібню свою пудру, я покажу в цьому відео. Ну що, отже, я показую вам, як виглядає установка для створення цукрової пудри з цукру звичайного. Каркас. Як ви бачите, в мене вся ця історія закріплена на ось такому дерев'яному каркасі. Це каркас був не окремо зроблений, він мені таки прийшов з сушарки для пилку, то я, в принципі, його так і залишив. Бачите, зробив тільки ось дві бокові планочки. На цих бокових планочках розміщуються болти. Це болти у кожного можна підібрати під свою болгарку, тобто звичайний стрижень з різьбою, і який я нарізав по 12 см з кожної сторони. Ось так. Фіксується це все гайками, фіксується добре, дуже сильно фіксується, щоб ось тут була натяжка. Для чого це? Коли ви будете перегортати в кінці вашу установу, треба, щоб ось тут не їздило. Тобто буде крутитися тільки ось в цих місцях, де фіксується до болгарки. Куди це закручується в болгарку? В місця, де ви б могли поставити ручку. В болгарки з двох сторін в будь-якої є ось такі місця. Під правшу, під левшу. І ось вони якраз і будуть слугувати місцями для ввинчення цих стрижнів. Да, і наша болгарочка зможе робити ось так. Побачили. Навіщо це? Внизу ви можете поставити відро, в яке буде висипатись ваш, ну, в принципі, вже подріблений цукор, да, на цукрову пудру. Як виглядає все інше, саме важливе? Да? Я маю ось таку болгарку. Це болгарка, по-моєму, 230-та. Якась, не знаю, no name. Це ще вдалося з дому забрати. Ось, то, в принципі, вона мені не потрібна була, вона вже 4 роки майже тут лежить. Тож я вирішив зробити з неї ось такий механізм, який буде обертати ножі. Ось, внизу зараз я спробую присвітити чимось. Так, ось подивіться, як кріпиться сама кастрюля до болгарки. Це найважливіший момент. Чому? Бо від цього буде залежати сама, в принципі, вся ця установка. Я довго думав, як прикріпити. Є хлопці беруть на кожух, роблять отвори, кріплять. А є ось такий спосіб.
Тобто зараз буде вспливашка, де на болгарці є 4 болти. Ви їх викручуєте. Замість них підбираєте відносно вашої кастрюлі болти. В мене це болти з різьбою М6. Ось. І в кастрюлі сверлите отвори. Як просверлити отвори ну, максимально ідеально над цими болтами? Ставите кастрюлю, робите в ній по центру спочатку отвір. Саме головне, в кастрюлі отвір згідно вашого валу. Валу, на який садяться диски. Робите отвір, він буде у всіх стандартний. Далі ви ставите кастрюлю на вал і дивитесь знизу, просто берете маркером навпроти, згори, приблизно робите крапку. Одну просверлили, вкрутили обов'язково болт. Далі взяли іншу сторону, да, над іншим місцем, де будете вкручувати болт. Теж на кастрюльки зробили мітку маркером, відкрутили, просверлили. І так 4 рази. Таким чином, ви дуже чітко зробите, то, ну, тут невелика відстань, тобто не, скажімо так, не промажете. Після цього ви берете болти з потаями, дуже важливо, болти з потаями. Зараз я вам відкрию, покажу їх, як воно все виглядає. І вкручуєте просто сюди. Старі болти з болгарки ось тут викручуєте, не бійтеся, воно крутитись не буде. І вкручуєте. Вкручуєте дуже добре, щоб воно хорошо тримало. Після цього у вас кастрюля буде стояти намертво. Ось це важливо. Далі. Бачите, в мене є ось така резинка. Цю резинку можна, це так, на скору руку я, скоріш за все, перероблю, зроблю, ось є механізми затяжки, як на причепах, да, бортів. Ось зробимо щось схоже. Тобто тут буде петелечка, а тут буде механізм щолк фіксації. Ну, поки що маємо так. Це теж, до речі, дуже непогано, резинка з Аврори <laughs> працює. Давайте ми відстібнемо. Ось так. Кришка. Щодо кришки, важливо зробити, щоб цукрова пудра, коли буде дрібна, не розліталася. Ось резиночку на будь-який клей до кришки, щоб вийшло якось ось так по контуру. Так, далі. Ось тут стоїть два диски. Маленький і великий. Вони влазять. Вони влазять. Якщо вони у вас ще тонші, ніж в мене, то можна і три поставити. Як ви бачите, На вал ми ставимо два диски. Нижній диск, якщо ви знайдете під болгарку, а це 22,5 діаметр посадочний, буде супер. В мене не було такого. В мене цей диск був під циркулярку. Я як його посадив сюди? Все дуже просто. Берете звичайний диск відрізний, маленький, наприклад, відламуєте його, або якщо є старий, там доточений. І ось посадочне гніздо, там є такий навколо нього, буде зараз пливашечка, металевий обрій. Ось по ньому ви стачуєте, поки він не влізе в ваш диск. І все. І все дуже просто. Після цього це буде така собі вставочка, вставляєте її в отвір вашого диску. Далі згори, бачите, в мене ще вліз ще маленький диск. Можете його в іншу сторону поставити, можете так, як я. Оцей диск нижній, головне зробити, щоб він обертався, як буде пиляти, нібито. Получається, тут в цій болгарці проти часової стрілки. Ось так. Все, фіксуєте це діло гайкою. І отримуєте ось такий пильний диск. Відстань від кастрюлі у вас буде приблизно сантиметр цього диску. У всіх буде однаково, чого, бо така конструкція всіх болгарок, тобто нижче ви не зробите. Це дуже проблемно. 1 сантиметр – це добре. Ось і все. Що ми робимо далі? Показую. Далі беремо цукор. Я беру одразу цілий кілограм. Це досить зручно, по-перше, рахувати. По-друге, потужності даної установи в випадку 230-ї болгарки вистачає повністю на те, щоб перемолоти кілограм одразу. Засипаємо. Далі закриваємо нашу кришку. І десь тут я собі ще крючочка зроблю, щоб було зручно. Чіпляємо. Все. Ось так теж годиться. Можна зробити більш надійно. Ну, ви бачите, це трішечки займає часу. Отак. Все. Намертво не буде вилітати нікуди. Все. І вмикаємо в мережу. Поки є світло, давайте проведемо з вами експеримент. Зараз буде трішки шумно, я вмикаю болгарку.
Як ви бачите, ніякого пилу з цукру не вилітає. Ось це для цього потрібна тут герметизація на кришці. Давайте дивитись. Ось коли у вас на руках буде залишатися ось так, як борошно, ви будете ще й відчувати, що тут от краще, то воно буде саме то. Кут нахилу грає роль. Ось коли воно нахилено, це гірше, ніж коли воно ровно. Не знаю, чому так відбувається, але ось я минулий цукровий пісочок передрібнив за хвилину, ну, взагалі не відчувалась крихта на пальцях. Зараз трішечки є. Тобто та ж сама хвилина, ті ж самий кілограм, все те ж саме. Але вона вже під кутом. Тобто робимо висновок який? Треба, щоб кут був рівний. Ось так, 90 градусів. Змінив кут нахилу, запускаємо, перевіряємо. Дивимось. Слухайте, який звук. Чуєте? Ось так повинно бути. І ваші руки, на них повинен залишатися ось як від борошна відбиток. Оце тоді, ну, ви на ощуп будете, да, на дотик розуміти, чи треба ще молотити, чи вже досить. Ну і дивимось, як це у нас відбувається. Ось так. Оп. Все. Нічого не розлітається, нічого не випадає. Все висипалось. Ось відерко. Ось таким чином. Так, ну і це буде вставочка така стосовно того, що трішки доробив, і це покращить, звісно, комфорт роботи. По-перше, як і сказав, зробив ось такі замочки. Тобто ми тепер цю кришку будемо притискати не резинкою, що в принципі теж не важко, але ось так буде простіше. І зробив ось тут розеточку, в яку підключив саму болгарку. Отут ще, як куплю, поставлю кнопку. Тобто цей дріт до мережі. Далі кнопка, сюди болгарочка підключена. Тобто Задля того, щоб не натискати кожен раз ось тут кнопку, да, і не тримати її. Тут буде кнопочка, ви натиснули, пішли собі, воно помололо, прийшли, кнопочку вимкнули і все становиться нормально. Тобто все зручно і дуже просто. Ось так. Коли будете ставити ось ці замочки, якщо будете робити так само, дивіться, не повторюйте мою помилку, щоб воно не впиралося в боковушки. Тобто я переставив вже диск. Ну, ось так у нас виходить. Все зручно. Дріт, щоб не бовтався, поставив тут два гачки. Ось за них він отак намотаний і все. Тобто процес виглядає так: підійшли, засипали цукру, кришечки отут отак от щолк. Бачите, воно відкрилося, тут ще є на замочку, це зняли. Є от ці гачки, які, звісно, такі прям щолк, защолкуються, але таких дрібних, щоб були, я не знайшов. Все, засипали цукру, засипали, поставили кришечку, зафіксували її, кнопочку нажали і собі пішли. Воно помололо, скільки там хвилину, хвилину 30 буде достатньо. Прийшли, кнопочку вимкнули. І все, не треба щось тримати, утримувати, бо це не зовсім зручно. Ось так. Якщо сподобалась така шайтан-машина, я дуже радий. Поставте в такому випадку цьому відео лайк, напишіть в коментарях, а як ви дрібнете пудру, чи ви її купляєте, чи ви робите самостійно. І побачимось з вами в нових цікавих відео, які вийдуть незабаром. Заплановано в мене їх чимало на зиму. Тож буду ділитися з вами цікавинками з свого пасічного життя. Побачимось в наступних цікавих відео. Пока.